Книгу було надруковано в середині 15 століття, і це була Біблія латинською мовою. І згодом через саме переклади Біблії люди вчилися писати і люди вчилися читати. І це світло продовжувало передаватися далі. І як би його не намагалися зупинити, крізь темряву продовжували пробиватися його промінці. І зараз ця естафета, вона перейшла до нас. Вона перейшла до християн 21 століття. До нас, до тих, хто слухає, до тих, хто говорить. Але деколи чомусь так трапляється, що це світло, воно не світить і не досягає інших людей. Я провів маленьке опитування в інтернеті, в якому люди писали, чому християни не свідчать про Христа. І першою причиною, як ви думаєте, яка була? Я не знаю, як свідчити. Я не маю дара благовісника. За часів Другої світової війни в Румунії жив один смиренний німецький тесля, який любив Господа. Він любив молитися і любив ділитися своєю вірою, але плачем його серця і найзаповітнішою молитвою було бажання привести хоча б одного єврея до віри в Бога. Цей тесля був старий, хворий і бідний, і в його районі проживання євреїв не було. Але він ревно молився про те, щоб Бог привів хоча б одного єврея, і він поділився з ним доброю звісткою. Тільки одного. І цей тесля Крістіан Вольфекс, він знав, що Бог може відповісти на його молитву. І він був достатньо впевнений в тому, що Бог свого часу приведе до нього єврея. І людиною, яку привів Бог, був лівий інтелектуал, цебто комуніст, який вільно розмовляв 9 мовами, біржовий брокер за професією і атеїст. Його звали Річард Вумбранд. Раніше Річард читав Біблію і знайшов її непереконливою, але його байдужість і інтелектуальні заперечення не могли змагатися арсеналом молитов і сліз, у які містер Вольфекс вкладався протягом багатьох років. Бог діяв потужно, і його надприродна сила зробила так, що Біблія, подарована Теслею Річарду, ожила в його руках. І упродовж тривалого часу Вольфекс мовчав і дозволяв Богові діяти, а сам лише молився за свого друга. І зрештою він запитав Річарда, що той думає про Біблію. І, визнаючи, що плакав, читаючи її, той з переконаністю сказав: «Я бачу дивовижно прекрасні речі, але я знаю, що вони не для мене, тому що я єврей». І на цьому етапі Вольфекс був здатний м'яко показати своєму єврейському другові виконання месіанських пророцтв у Біблії і те, яка любов є у Бога до єврейського народу. Вумбранд сказав, що Вольфекс, цей тесля, він був Божим інструментом, щоб зняти пелену з його очей. І з часом Бог відкрив і його серце, і він зміг повірити в Євангелію.
Не знаю, як свідчити і не маю дару благовіщення. Взагалі мало в кого зразу після покаяння є цей дар, є це вміння ідеально комусь розказати про Бога. Але ми можемо розказати те, як Бог торкнувся кожного з нас. І це не важливо хто ми, не важливо, ми бідний тесля, в місті проживання якого немає жодного єврея, чи ми якийсь багатий бізнесмен. І ніхто не каже, що потрібно збирати стадіони, як це робили великі проповідники, як це робив Біллі Грем, і ніхто не змушує готувати якісь супердовгі промови. Але якщо ви хочете отримати справді цей дар благовістя, чи стати краще в цьому, то в нас є, звичайно, в Біблії один рецепт. Це Матвія 7:7. Просіть, і дано буде вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Просіть за це. Просіть за друзів, просіть за того одного єврея, якого ви ще навіть не знаєте. Навіть якщо відповіді довго не буде, повірте, що Бог Він все бачить і все чує. І Він зможе дати відповідь на ваші молитви абсолютно неочікуваним для вас чином. Другою причиною, чому християни не свідчать для Христа, було «боюсь сказати», «боюся втратити репутацію» або інші страхи. Річард Вурмбранд і його дружина Сабіна привели багатьох євреїв до віри в живого Бога. І з часом Річард став пастором в месіанській громаді. Але його вплив не обмежився сотнями вірян, які були під його опікою. То якщо говорити коротко, то Річард став одним з найвпливовіших вірян свого часу і навіть був обраним одним з 5 найвпливовіших румунів взагалі всій світовій історії. Він був лідером тих, хто, слідуючи за ним, сміливо поширювали Євангеліє за найнебезпечніших обставин. Вони навіть закидали Біблію в поїзди російських військ, які вторгалися в його країну, проникали в заборонені зони, щоб там, якщо можливо, поділитися Божою любов'ю навіть своїми ворогами. Хоча переважно більшість єврейського населення, яке вони знали, було знищено в Голокості, включно з всією сім'єю дружини Річарда Сабіни, вони не відмовили пізніше в притулку нацистському солдату, якого переслідували комуністи. Вони були прикладом тільки пристрасті з проповіді Євангелія, а також і любові до своїх ворогів, абсолютно надприродним чином. У той час, коли багато єврейських вірян намагалися втекти геть з Румунії до Ізраїлю, Річарда Вурмбранда і його дружину заарештували комуністи за свою віру, і вони залишалися в тюремному ув'язненні багато років. Під час ув'язнення Річард, звичайно, зазнавав дуже багато тортур. Але не тільки справа в тортурах, а справа ще в тому, що він був ув'язнений в одиночну камеру на кілька років. І навіть у в'язниці вони продовжували поширювати Євангеліє. У свій час він спілкувався з чоловіком у сусідній камері, простукуючи коди азбуки Морзе і ведучи його до віри в Бога таким чином. І ще більш дивовижним було те, що Річард і інші ув'язнені, які він пізніше проповідував, могли ділитися Божою любов'ю і прощенням з охоронцями цієї тюрми і своїми мучителями. І деякі з них були просто настільки вражені, що вони не могли не прийняти Христа.
Я боюсь сказати, я боюсь втратити репутацію. Я боюсь. Я боюсь підійти сказати. Я інтроверт, нехай цим займаються інші люди, нехай цим займаються екстраверти. Ну, така є людина, що поробиш? Ну, то взагалі я маю високу посаду в компанії, зараз щось не таке подумають, втрачу репутацію, мені то треба. Або я якась настільки непримітна людина, що мені взагалі не будуть вірити, мене слухати не будуть. Ви знаєте, головне бажання в цьому ділі і головне – це любов до Бога. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Більше того, в Євангелії від святого Матвія, перед цими віршиками, які ми читали на початку, говориться таке: «Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». Жертвувати, жертвувати доведеться. Десь, може, більше, десь менше, десь часом своїм, десь, можливо, репутацією. В якихось випадках наші намагання, вони справді не будуть мати успіхів. Десь нам буде страшно. Але страх – це природня реакція. Але в нас, християн, страх перед Богом і страх того, що мій близький друг, з яким я знайомий багато років, він має бути, і цей друг не врятується, цей страх він має бути вищим, ніж страх перед людьми. Пробуємо практикуватися в цьому. Борімо світ, бо той, кого ми звіщаємо, уже його переміг. Третя причина, через яку християни не свідчать про Бога, є «я сам не святий, як я буду свідчити?» Або життя не є прикладом, тому є побоювання, що свідчення через це не буде авторитетним. Життя – це сукупність падінь і підйомів, погодьтеся з цим. Це нормально. Праведник він 7 раз впаде і 7 раз підніметься. І ваші друзі і колеги, вони будуть бачити ваше життя. Будуть бачити ваше життя як людини-християнина. І це нормально, тому що вони будуть також бачити, що ви така сама смертна істота, як і вони. Розумію, це звучить дещо дивно. Але зараз з розвитком прогресу, з розвитком соціальних мереж, справді вміння бути собою і визнавати свої помилки, воно стало дуже важливим. Визнавати свої помилки і каятись за них. Бо написано: «Будьте святі, я бо святий, як слухняні не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі у всім вашім поводженні». Звичайно, безгрішним бути не можна, тому що немає безгрішного ані одного. Але варто провадити таке життя, за яке не буде соромно ні тут в церкві перед братами і сестрами, ні в світі перед колегами. Намагайтеся бути прикладом і дозвольте собі справді бути собою перед людьми.
Четверта причина, через яку християни не свідчать про Христа, це сумніви у вірі. Знаєте, віра, вона народжується, як маленьке зерно, воно починає проростати. Якщо ти любиш Бога, то виконай Слово Боже небагато, але настільки, скільки вистачає віри. І якщо виконаєш хоч трішки, то Бог дасть більше віри, щоб виконати і більше. І таким чином Божа віра зростає. Але щоб віра справді укріплялась, то Бог дає силу і духовні переживання. Адже Христос каже так: «Хто заповіді мої має і зберігає, той любить мене, а хто любить мене, то полюбить його Отець. І я полюблю його і об'явлюсь йому сам». І коли нам Бог об'являється в силі Духа Святого, то наша віра укріпляється. Я скажу, що таке. Свідчення іншим людям про Бога – це є хороший спосіб укріпити саме свою віру. Тому що, як би там не було, для того, щоб це зробити, ми виконуємо ще одне доручення. Івана 5:39. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. І чим ближче ми хочемо привести когось до Бога, тим ближче ми стаємо до Нього самі. Наступними причинами, чому християни не свідчать про Христа, були такими. Вони самі все знають. Я впевнений, що вони впевнені, що Бог їм не потрібен. Щось йому говорити, навіщо він вже не безнадійний. Спасіння – це Божа справа, то він знайде спосіб їх спасти, а мені говорити не обов'язково. Нехай хтось інший це зробить. Зараз не хочу. Іншим разом скажу. Не на часі. Матвія 5:13. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що. Хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Звичайно, якщо ви не хочете, цього робити не будете, то Бог знайде інших людей. Але свій шанс, наш шанс побути світлом, ми можемо вже втратити. Ця наша сіль, вона може справді вивітритися. Якщо ми раз у раз не будемо нагадувати іншим і собі, хто ми такі, хто нас покликав і до чого ми справді покликані. Після свого звільнення, хоч Вурмбранд був слабким і розбитим, він погодився розповісти про своє життя жителям села в Румунії, які спеціально зібралися для цього. Коли він почав розповідати про дорогоцінного його серцю Тесляра, який привів його до віри, він помітив, як один чоловік в натовпі почав плакати. І Річард згадував: коли зустріч закінчилась, я підійшов до цього чоловіка. Він сказав, що його звуть Пітер, він колісний майстер, і він – це той самий, хто привів Вольфекса до віри. І досі він вважав, що все, що йому вдалося зробити в житті, так це навернути одного тесляра в християнську віру. Тільки одного.
Ми можемо доторкнутися до життя всього лише одної людини. Але ми ніколи не знаємо, ким може бути ця людина. Пітер до Бога привів всього лише одну людину. Вольфекс молився про те, щоб привести до віри в Бога всього лише одного єврея. І завдяки внеску кожного з них в одну лише людину мільйони інших людей будуть в вічності разом із нами. Беріть Бога разом з собою. Не залишайте його тут в церкві. І нехай це світло світить там, де ви є. Можливо, вам здасться, що результати малі, або ви взагалі їх не бачите. Але наша справа – це справді донести зерно до серця людини, а зростати його буде уже Бог. Напишіть після зібрання своєму другу або подрузі, або близькому знайомому, якому ви ще про Христа не розказували. Можливо, він десь про нього вже чув. Можливо, ви раніше йому це говорили, а можливо, від когось ще. Можливо, саме ваші слова мають торкнутися його серця. Можливо, це зерно в ньому вже готове зрости. І, можливо, Бог через вас приведе ще одного Вумбранта або ще одного Грема, а можливо, просто ще одного хорошого брата або сестру, через якого до Бога прийдуть інші. Але для цього потрібно хоча б дозволити світлу світити.